Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. Іде, іде військо крізь широке поле. Хлопці ж бо то, хлопці, як соколи. Ха-ха, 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 гей! Дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то, хлопці, як соколи. Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там ідуть наші січові стрільці до бою. Попереду славні старші отамани, хто охоту має, най іде з нами. Ха-ха, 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 гей! Дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то, хлопці, як соколи. Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там ідуть наші січові стрільці до бою. А хто піде з нами, буде славу мати. Йдем за Україну воювати.